Сьогодні свій ювілейний день народження відзначає міський голова Бродів Анатолій Андрійович Белей. Вагома дата у житті людини, до якої підійдено із хорошими результатами у професійній діяльності та в житті. Вперше Анатолій Андрійович був обраний міським головою у дві тисячі десятому році, а згодом громада ще двічі довірила йому очолити міську раду. За роки своєї праці не розтратив, а примножив довіру серед мешканців. І вже у дві тисячі двадцятому році люди обрали його головою Бродівської територіальної громади. І з початку свого перебування на посаді міського голови розумів, що наша сила у єдності. Тож завжди намагався консолідувати депутатський корпус та працювати на результат. Анатолій Андрійович завжди наголошує, що прийшов, щоб місто змінити на краще. Я господар, а не політик. Такою бачить свою роботу. І вкладені зусилля принесли та продовжують приносити свої плоди. Місто живе, розвивається навіть у нинішній складний час. Дороги, комунікації, навчальні, культурні та спортивні заклади, медичні установи – те, у що вкладає кошти Бродівська громада, у чому бачить свою перспективу. Шанує гідність кожної людини, добрий та співчутливий, водночас вимогливий до своїх працівників. Продовжив, розвинув напрацювання попередніх керівників міста щодо закордонної співпраці. Український шлях у Є С торує і наша Бродівська громада, налагоджуючи численні партнерства за кордоном. Польща, Німеччина, Норвегія, Ірландія, Швейцарія. Географія дієвих партнерств значно ширша за цей перелік. Сьогодні зусилля закордонних партнерів спрямовані на допомогу нашим захисникам, адже вони бачать пріоритети у Бродівській громаді і гуртуються довкола головного завдання – перемоги. Наші мешканці намагаються допомогти чим можуть. Волонтерство у житті міського голови розпочалося із створення благодійного фонду «Берегиня». А з дві тисячі чотирнадцятого року Анатолій Белей почав волонтерити для фронту. Попри професійну зайнятість, знаходив час на нелегкі мандрівки на схід, аби обійняти, потиснути руку, підбадьорити, привезти все необхідне та отримати запит на наступну поїздку. А з початком повномасштабного вторгнення волонтерська праця займає значно більше часу та зусиль. Те, що ця допомога доходить до адресатів за призначенням і воїни високо цінують допомогу, свідчить вручення міському голові почесної волонтерської відзнаки.
Можна цей вітальний лист продовжувати ще довго і довго, адже є про що розповісти. Одне скажемо напевне. Бродівський міський голова Анатолій Андрійович Белей – це людина, котра своїми вчинками залишить по собі добрий слід на цій землі. Колектив Т Р К «Броди» щиро вітає Анатолія Андрійовича із ювілеєм. Бажаємо міцного здоров'я, натхнення та успіхів у праці, сімейного затишку та тепла. Нехай збувається найбільша мрія нашого народу про перемогу. Зі святом вас, шановний Анатоліє Андрійовичу!
На незбагненному цім світі, де на долоні все як є, вам день народження привітно сьогодні руку подає. Цей день вас щиро привітають колеги, друзі і рідня, здоров'я, щастя побажають і море радості щодня. Хай день народження зійде зоря, душа століт хай буде молодою, хай вам рясні колосяться жита, джерела б'ють цілющою водою, а щира радість, успіх і краса паде до ніг, немов вишневий цвіт, життя малює з буднів чудеса, Господь дарує много-много літ. Троянди у рясній росі, палкого сонця поцілунок, весну у всій своїй красі, прийміть як щирий подарунок, а щоб чудове ваше свято в душі лишило добрий слід, прийміть від нас ви цю присвяту, живіть як мінімум сто літ, хай день народження зійде зоря, душа сто літ хай буде молодою, хай вам рясні колосяться жита, джерела б'ють цілющою водою, а щира радість, успіх і краса паде до ніг, немов вишневий цвіт, життя малює з буднів чудеса, Господь дарує много-много літ. Многая літа, літа, многая літа, многая літа, літа, многая літа, во здравіє, во спасеніє, многая літа.
Хай в день народження зійде зоря, душа сто літ, хай буде молодою, хай вам рясні колосяться жита, джерела б'ють цілющою водою, а щира радість, успіх і краса паде до ніг, немов вишневий цвіт, життя малює з буднів чудеса, Господь дарує много-много літ.